Слава плюс.
Ольга Михайлівна, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ольга Михайлівна, Андрію виповнилося би п'ятдесят чотири роки. Він не любив е, дні народження, він не любив їх святкувати, він е, дуже часто відключав телефони, а, до нього неможливо було дозвонитися. Але яке найяскравіше день народження його ви пам'ятаєте?
Я вам скажу, це, по-моєму, було років тридцять п'ять йому було, напевно. Ми були, ми були в Кракові на Вавелю, а потім ми поїхали ще у Закопане.
Угу.
У Закопаному. Оце був день народження, ми мали обід. Я, Світлана, він і мала Барбара. Ми були у, на Вавелю в ресторані в Кракові. То єдине, що ми собі так дозволили, бо він не любив дійсно ні. Його годі було втримати за десь, щоб він, він десь їхав, десь він робив якісь виїзди. От. А то був єдиний, що... Е, і то ми якось без тата поїхали, і я поїхала з ними. І потім ми в Закопаному закінчили свій, свій цей похід, так? Такий. Не любив.
Він дуже любив подорожувати. Якраз в свій день народження він завжди кудись їхав тощо.
Угу.
Як ви думаєте, він всюди побував, де хотів?
Угу. Угу. Він дуже багато їздив, і ми багато їздили з ним. Тобто це могло бути так, ма, ма, та, я приїжджаю от, післязавтра, тобто ми відставляли все, і ми гнали з ним. За тиждень ми могли об'їхати. От один раз було, ми їхали ще до Болгарії, але ми їхали, ми зупинялися в Румунії, але там наверху, у, де Дракула, де, та, забули, як називається цей, та область. Всякий він такий знав, що нам показати. До Дракули.
Угу.
Мамця, я вже до Дракули не піду, у мене від нього голова болить. А я пішла, і я спустилася від того Дракули, і в мене теж боліла голова. Він каже, ну, я знав. Я кажу, то для чого ти мене посилаєш до сина? Ну, то є, ми були в Румунії, потім ми були, ми, ми були в Угорщині, спочатку якось там, не пам'ятаю, заїжджали на острів якийсь там, забула, там так як казка все, Балатон.
Угу.
Через Балатон переїжджали, і там острів такий був, теж такий, ну, цікаво було, ми там були.
Угу.
Потім звідти ми в Румунію, потім з Румунії ми поїхали в Болгарію. Ну, ще щось там переїжджали, так? А з ними їхати це було, звичайно, тебе нічого не входило, ти собі сидів у машині, тебе так втиснуло, і ти так їв під тою швидкістю.
Е, яка улюблена страва мамцина на день народження була?
Це не на день народження, це він тільки приїжджав, це мало бути. Тобто воно вже мало бути. Тому що як він приїжджав, ми мали посидіти і поговорити про все на світі, попри все, що він свій айфон тримав, там ще мусив щось там, так?
Так.
Але ми мали про все поговорити. Ми говорили, е, тоді не можна вже було говорити їсти, це вже мало бути все готове, ми там накормили.
А що найулюбленіше? Треба було, обов'язково мало бути.
Ну, то голубці з картоплі, голубці з картоплі мали бути стертою обов'язково.
Хлопці з картоплі.
Не знаю, чому вони йому так запали в душу. Потім ще міг бути спечений Наполеон. Тут такий Наполеон, він був якби не справжній, як всі ті листкові такі, а він був е, більше крухий такий, то тільки йому такий мав бути той.
Угу.
той. І ще були е, тістечка або Наполеон, або тістечка двадцять два кулаки муки. Цим, е, щоб ви розуміли, цим рецептам уже, ну, на той час уже було по сорок років.
Угу.
Більше навіть. Тобто, навіть, що би я не міняла, ні, ти мені оце от. І, на, і ще червоний той борщ підбиваний. З буряків буряча.
Угу.
Іменно підбиваний. І ми навіть на Панській горі він мав весілля провадив, то ми туди возили свою страву, розумієте, то, то взагалі. Кажу, що на весіллю не...
Угу.
Ну, голубці точно не дають. Ну, а кажу, борщ. Борщ не такий. І все.
Слухайте, ну ви багато з ним говорили, і я пам'ятаю, навіть коли ми їхали а, з Дніпра, і він а, при мені вам дзвонив, і так завжди з вами спілкувався. А, ви говорили з ним про війну?
Ой, ми говорили про АТО, правильно. Андрій з тим АТО, він просто... То є, знаєте, те, що було заховане всередині, він мав якийсь страх війни. Навіть є інтерв'ю, ви бачили, з, як він, ти чого ти боїшся, Кузьма? А він сказав, війни. Це ще було навіть до АТО.
Так.
Чому АТО? Війна – це такий винахід людства і так далі, і так далі. Я не знаю, чому та війна так йому запала в цей, але вже коли пішов, пішов отой чотирнадцятий рік, знаєте, це абсолютно людина помінялася. Абсолютно. І я, як я казала, Андрій, не їдь на схід, бо з твоїми тими коломийками, з тим всім тебе ж як зловлять, що, розумієте, то що одні, що другі, ви ж самі розумієте. І, і на тих, і на тих в нього взагалі не було.
Угу.
От. І, і не їдь туди. І він дивився поверх моєї голови. Бо він знав, що я знаю, коли він мені прибреше. І, мам, я не поїду, але очі були понаді мною, я знала, що він поїде.
Угу. А погрожували йому росіяни взагалі, коли він тоді коломийки ці співав?
І от він... Ні, не було, не було, не було такого, щоб він щось таке одержував. Ні.
Угу.
Не було. Тільки я от розказувала вже тут, не знаю кому, що перед от чотирнадцятий рік, коли міняють колеса той період, це листопад чи що там, так?
Угу.
І от в кінці чотирнадцятого року Він приїхав до мене, дуже розстроєний, і каже: ма, ти знаєш, хлопці мені міняли колеса завжди, одні й самі йому міняли в Києві. Я їм так добре плачу, а вони мені погано прикрутили колесо.
Угу.
У мене перед, після Миколаєва відскочило колесо. Каже, добре, що машина було вже там, тим е, трактором нагорнуті снігу так багато, знаєте, і машину, каже, за колесо відскочило, а він залетів в ту кучугуру снігу грейдером, що, та?
Угу.
Але, каже, це було за сто метрів від зупинки чи до зупинки бетонної. Розумієте, в чому справа? Відлетіло то після Миколаєва обласного, не після Києва.
Угу.
Тобто він з Києва до Миколаєва не знає скільки, ну, там шмат дороги. А чому воно там не відлетіло?
Так.
Я кажу, чекай, Андрій, а як, як це так? Воно відлетіло, такий період часу не відлетіло. Він мав в Миколаєві концерт. Він у Миколаїв привіз такого Руслана, він опікувався ним. Андрій за той час мав концерт. І його група їхала, група їхала автобусом.
Угу.
З Миколаєва автобус повертається назад до Києва, а Андрій на своїй машині везе того Руслана в Харків. І тоді в нього відлітає колесо.
Тобто ви думаєте, що все-таки хтось скрутив в Миколаєві вже колесо?
Уже в Миколаєві, звичайно. Тому що ми мали подібну ситуацію в Трускавці. Ми поставили на стоянку, то що тоді, коли колеса крали, в білий день. І ми їдемо, е, ну я не знаю, скільки від Трускавця до Миколаєва там. І якраз коло цементного заводу там такий, такий лук є, і є дорога так луком.
Ви маєте на увазі Миколаїв, який у Львівській області?
Районний, районний.
Так.
Ми їхали в Новояворівську тоді жили.
Угу.
І я кажу, Віктор, ти не жени, подивися там звук, як ти, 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 навіщо ти з тими звуками?
Угу.
Він мені завжди, що о, там музиканти, ви з тими звуками, знаєте? А я чую, що воно те дикає, не так, кажу, ти давай до, приставай до, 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 до бровки. І він повернувся.
Угу.
Тільки став, а колесо і в долину, ту-ту-ту, з-під нього.
Ольга Михайлівна, а кому це потрібно було?
Ну, то ж, бачите, а на кого він весь час воду лив? Холодно, щоб опам'яталися. Я думаю, що там було кому. Е, і так як ціла Україна е, переконана, що це був не випадок. Тому що це сама е, машина, сама, сама надійна секвоя.
Угу.
Але вона абсолютно електроніка. І коли його несло на той молоковоз, старий ржавий, та, що сиділа коло нього, пасажирка, вона потім не хотіла того сказати.
Угу.
Я не хочу її тут підводити. Але вона сказала, що як він тормозив, ні А Б С, нічого не працювало. Потім вона сказала, я спала, я нічого не видела.
Угу.
Ну, це її право. Знаєте, людина хоче жити. Але оту першу фразу після, на другий день після смерті вона сказала сестрі. Чи сестрині дочці моєї. Я вже не пам'ятаю, бо мені було до того. Але потім вона сказала, ні, ні, я такого не говорила. Все. Д Т П написала.
А що з е, розслідуванням взагалі і що з водієм е, цього молоковоза?
Нічого, живе припіваючи. Це старий дядько.
Ви з ним, ви з ним не зустрічалися і ніхто не зустрічався?
Е, з ним зустрічалися дівчата наші, їхали зі Львова, журналістка одна, друга. Просто вольно, як кажуть, примкнувши. Вони їхали туди, вони два рази там їздили.
Угу.
І зустрічався з тобою, він не хотів зустрічатися. Це старий дядько хворий, там жінка ще їхала, вони збирали молоко по, тих, по фермах від, Дніпро, від господи, Кривого Рога, так?
Угу.
І там по тій дорозі, Андрій не поїхав по головній дорозі, він як завжди хотів напрямки.
Так.
Щоб ви розуміли, там дорога на чотири машини. Там навіть кювета нема. Там можна було їхати просто по полю.
Угу.
Але щоб так підкомбінувати, щоб той машина так їхала, а він іменно на тім повороті, це неможливо. Це був випадок, але випадок був той, що Андрія вже підготовили. Тобто його машина була не керована. Не керована.
Ну, е, за вашою версією, за вашою версією, водій молоковоза до цього, в принципі, нічого немає.
Якщо вони казали... Так, так. Я думаю, що ні. Там такі старі дівчата були, в нього він такий перестрашений старий. Е, і ще вам скажу одно, що навіть якщо би е, вони вдарилися, вони ж не в лоб вдарилися, вони вдарилися боком.
Угу.
Від сили це був би, ну, там подушка би вискочила і, і так далі, і так далі. Старому взагалі нічого, його трохи трусануло, тож висока машина.
Так.
Але Андрій вдарився, вони, що той тікав, що той, і вони черкнулися, бо там ще поворот йде, черкнулися машинами. І ота ржава цистерна зверху впала на Андрія. Розумієте, що його вбило? Якби не цистерна була б в порядку і не вдарилася, ну, потовклися б, ну, трохи там подушка би спрацювала. Але ця машина була не керована. Він повертав, вона не, не слухала. Я, чому я згодилася на Д Т П? А то тому, що я не маю на кого пальцем показати. І навіть якщо е, да не було на кого показати пальцем, хто зробив. Знаєте, як сказав, такий ясновидящий там, е, ясновидящий він е, теж звітом же, він через тридцять хвилин вже був, бо він ще на концерті Андрієвому останньому. Він казав, ви всього знаєте, ви все знаєте, придет время, только к делу не подошьете.
Угу.
Там нема де підшити.
Оля Михайлівна, дивіться, ви говорите про те, що, звичайно, Андрій дуже багато говорив і про діючу владу, в тому числі тоді, і про москалів, і так далі.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Зараз нова влада. Зараз це можна підняти всю кримінальну справу і відновити слідство. Ви би це хотіли?
Ні.
Чому?
Той, хто це зробив, а я скажу вам чому зараз. Той, хто це зробив, він до сьомого коліна буде відпла... відплату мати. Він, його діти, його внуки, його правнуки, і ще прапраправнуки. Я не хочу вирішити суд зараз над ним. Я не знаю, хто то був. Можуть підставити іншого, можуть засудити не того. Розумієте?
Угу.
Це, якби хоч якась зачіпка була, зачіпки ніякої, я нікого не можу звинуватити в тому. Але народ ніколи не помиляється. Розумієте? Ніколи не помиляється народ. Ну, при, приблизно мільйон каже, самі розумієте, що десь мільйон стверджує, що так це не було Д Т П. Але чи добилася чогось е, мама Гонгадзе?
Угу.
Причому були названі фігуранти, пам'ятаєте? І вона ходила, бідна, від одних до других. І вони футболили і футболили. І вона так ходила, і так вона, так вона шукала того сина, ту, ту, ту таку красиву голову, того красивого чоловіка. От. Я думаю, що вона теж е, в душі їм всім побажала. Так само, як я бажаю зараз. І як кожна мама зараз в Україні бажає нашим воріженькам, правда? Щоб згинули, як роса на сонці. Так що,
А ви можете е, все-таки е, розглянути ту версію, що Андрій е, насправді е, дуже швидко їздив. І ви це також знаєте. І справді, можливо, він порушив просто правила дорожнього руху і швидкісний режим.
якщо не було би той, якщо не, бачите, мені теж можу таке сказати. По-перше, вони забрали зразу всі. Ну, нам було не до того, але ми взагалі були. Я лежала на дивані, дивилася в стелю.
Угу.
Ще довго після похорону. А, дівчата мої в Києві. Нам що треба було, щоб хтось нам на нас тиснув? Мені треба було, щоб ми мали спокій. Я просто впевнена, що Бог є наверху, він це бачить. Андрій вірив в Бога, ви знаєте його тексти. І е, я думаю, що він там попросить Господа, щоб він наказав. Наказав їх довго, щоб, може, вони навіть не плодилися.
Скажіть, яка традиція у вас залишилася на день народження Андрія?
Та я знаю, що він, якщо до нас він мав залетіти, він взагалі дуже часто, чому я тут в Брюховичах, бо я якби посередині, ми ж будинок будували десь там в Шклі, а Андрій приїхав, каже, ма, а коли я тут до тебе приїду, як я в той апендицит буду?
Угу.
І я на другий день, а, ну, <laughs> у нас я вирішую, будуємо, не будуємо, продаємо, руйнуємо.
Угу. Угу.
Так? І ми їдемо до Львова, ми вже там поштукатурили, там великий такий дім в Шклі.
А я кажу, ти знаєш, Віктор, ми то продаємо і їдемо до Львова шукати.
Мгм.
Він каже, як так? Ну, я кажу, ну так, а як Андрій заїде? І він дуже, йому дуже добре була та локація, він сюди, де би не летів, де би не приїжджав, навіть як в Закарпаття, то ми ще й на об'їзну могли голубці вивозити і Наполеона чи щось там. Та, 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 та. А отут от зараз такий будиночок є. І тут приїжджали, коли Андрій мав приїхати, то вже куча машин стояло, і тут ми вже сиділи, маса народу, і з, і з границі, і, ну, і всякі люди були.
Мгм.
І вони нараз так довго сиділи, казали, синочок, то чекай, я піду там щось їсти або занеси. Ма, не неси, бо вони будуть до завтра.
<laughs> Оля Михайлівна, а які, а які, яка у вас є традиція от е, сімнадцятого серпня саме, а, коли Андрія вже не стало? От як проходить ваше сімнадцяте серпня?
Ага. У нас було, ми завжди йшли до церкви, була, е, у церкві була служба Божа, так, за померлих. В той день, сімнадцятого рано, Андрій народився в обід, друга, між другою і третьою.
Мгм.
Я його як вітала, то все, після другої. Тобто він народився після другої. Ну, така жара була, в Самборі він народився. От, а потім ми йшли до Андрійка, там коло його гробівця є багато місця. З'їжджалися всі, хто. Тоді священник ще туди приходив. Ще ченці приходили, хлопці співали. Там ми ще мали з півгодини е, такого парастас такий, так? А потім вже розходилися, особливо ніяких е, не сиділи. Спочатку ми ще нічого, потім ми пробували там за упокій потрошки, але то люди були на машинах, знаєте, відмовлялися.
Мгм.
Я відмовилася від такої практики. От. Дехто приходив світом, і тут от в тому його будиночку могли е, посидіти ще. Це вже пізніше, бо на початку мови не було. Це була така туга, що це можна було.
Мгм.
Якби не ті люди, що приходили до нас, то, напевне, зійшов би з розуму.
Е, це дуже важке питання. Е, і, а як пережити а, мамі, яка поховала власного сина?
Знаєте, були такі моменти, всякі такі були. Якісь, е, в церкві тут ми мали дев'ять днів, то ми вже обидвоє відходили.
Мгм.
Люди знову визвали швидку. Потім тут вдома було кілька разів. Просто тиск падав. Так, знаєте, це дуже легко померти. Бо коли тиск високий, то ти дістаєш там інсульт, потім тебе вже відкачують, потім ти вже це. А це ти просто відходиш. Але ж в мене докторка за, за, за кутом живе кардіолог.
Мгм.
Така Женя Сухоребра Євгенія Юрівна. І вона, як тільки щось вже було зле, Віктор Кузьмич зразу дзвонив, Женя, Олі погано. А я, був такий момент, що я просто лежала на дивані, дивилася в стелю. І я сказала, я, я, я заборонила їм е, визвати швидку, тому що я дуже добре відходила. Ще трошки я вже була без Андрія.
Мгм.
Це було би найкращий вихід. Розумієте?
А, тим більше там не страшно. Там поклали в такий, як, як, от як коробочку, так? І ти собі, і тебе там покладуть, і там закрито. От. Ну, потім в мене ще було дуже багато роботи. Це ж треба було облицювати, щоб воно було красиво. Це треба було, потім ми ще робили цю площадку, бо то ж ціла Україна їздить, не тільки Україна. І ми поїхали на Озон, ми займалися всім, чим тільки щоб мозги зайняти. Це неможливо було пережити, це не переживається. Ти просто в іншому вимірі. І почала писати, Женя знову не врятувала і казала: Михайлівна, беріть такий загальний зошит і пишіть все, що ви хочете. І отак вийшла та книжка перша, «Моя дорога птаха».
Угу.
Вона була написана, по-моєму, за один день.
Які зараз у вас стосунки зі Світланою, з дружиною?
Прекрасні, у нас завжди, у нас завжди були прекрасні стосунки. Навіть зараз тісніше, ніж тоді, бо тоді вони були молоді, я їй там не дуже треба була. Та я не, не надоїдала їм ніколи.
Угу.
От, е, я найбільше три дні витримувала. Я взагалі не люблю в гості їздити до нікого. Розумієте, як навіть їду, то їду, ну, є готель можна, де б, де б я не була. Ні, до Києва я до звичайно.
Краще вдома. Краще вдома і краще у себе приймати гостей.
А я найбільше вдома, так. Я в Польщі витримала тиждень, далі додому. Все, ну, така от.
А чим Барбара схожа на Андрія?
Тим, що вона шукає роботи, де б вона не, <laughs> де б вона не була, і всю роботу чіпляє, і все на себе її шукає, і всякі курси, і, і Бог знає, що, що була в неї інтернатура Шкірвен, поміж то вона ще масу курсів, то, ну, я просто навіть не знаю. І воно, бідненьке, як приїхало сюди, війна, бо вони ж були тут два місяці, чи три, не, два, два до травня, то вона тоді, знаєте, всі дипломи бідне привезло.
Угу.
Я на все дивилася, ну так, мені душа боліла, що втікли з того. Ну, як на ті, думаю, якраз дитина тільки почала, розумієте, воно, бідне, з тими рамочками, в коробці ті дипломи привезло. Е, косметологія.
Угу.
Причому така серйозна косметологія.
Останні два питання, Ольга Михайлівна. Пригадайте, будь ласка, найяскравіший спогад про Андрія.
Найяскравіший. Коли він народився, Андрійко? А, до речі, він народився, і я через п'ятдесят років була в тій салі, де він народився, в Самборі.
Угу.
Е, це був роддом, пологовий будинок, так? В радянські часи. А потім зробили, бо за Австрії, це австрійський ще будинок, там був ем, музей Бойківщина.
Угу.
Бойківщина. І от той музей Бойківщина мене запросили з цими моїми книжками туди презентацію зробити. Ну, Самбір – то моє місто. Я п'ятнадцять хвилин від Самбора живу всі дому по трасі до Дрогобича.
Угу.
І ми там весь час були. От. І я їм розказувала, як Андрій представляв свій роддом. <laughs> Не для преси розкажу. Як ми були завжди на канікули, приїжджали додому, до мами, так? Ну, от ми йдемо, я кажу, синочка, дивися, а він в самій центрі той пологи.
Угу.
Я кажу, бачиш той будинок? Роддом називається.
Він тут, кажу, ти народився. Він не питався, як я там народився. Взагалі, от, він мав свою думку відносно того, причому таку, що у всіх. <laughs> От, то було саме моє, саме таке враження яскраве.
А яка, а яка, а яка була думка? А яка була думка, цікаво?
А я розкажу вам зараз в двох словах. І коли ми приїхали додому, і було, як кажуть, свіжо придання ще, так, він то пам'ятав. Ну і прийшли мої дівчата з музичної школи, ну не було великих застолів, та, чотири-п'ять сиділо. Може, якийсь день народження був.
Угу.
А дитина завжди була за столом. А куди ти його в другу кімнату, він що, маленький ще? Тобто мене так виховували, я теж за столом завжди була.
Угу.
І, і він так, от, він сидить, поки дівчата розказували, що сміялися, і тут тишина, почали їсти. А мій Андрій сидить і каже, а в Самборі є такий будинок, роддом називається. Оп, підняли. Я їм показую, що тихо, бо він такий був амбітний. Він зразу ображався. Роддом називається, продовжує. В тому роддомі є такий пан доктор. Він бере целофанний мішечок і покаже пальчиками, і так як шприцом. І в той мішечок набзикує, набзикує лікарства. І робить діти. Рученьками так показував. А тьотя медсестра каже, пане доктор, пане доктор, не робіть так багато дітей, їх нема де класти.
<laughs>
Понятно, що мої музиканти, ну, не втрималися, приснули. І він так, оп, зі стільчика, і пішов в спальню плакати. Він дуже плаксивий був, дуже його.
Ага.
Садок він проплакав весь, мама не прийде, дощ падає, ну, одним словом, садок дотепер, я, як, як хтось каже, я в садок дитину віддам, кажу, ти що тобі?
Угу.
А він привик, та каже, нічого. Я кажу, ну, нас ніяк не виходило, ніяк. Мама і мама, і мама, і мама була.
Ольга Михайлівна, Ольга Михайлівна, останнє питання. За що ви можете сказати Андрію дякую?
Кажіть, те, що він був в моєму житті. Е, я бажаю такого сина всім матерям. Або хоч би одну десяту частину. Так? Хоч би одну десяту. Ті люди мали того душевного тепла для мами. І я їм дуже вдячна, що він був таким, як він був.